Ну, не можу, але я ось взяв з собою. Є багато людей, багато громадян, які не працюють. І вони, як кажуть, даби заробити якісь кошти, йдуть по ну, да, бажання у них служити. Але йдуть та безробітні, от, а він на роботі не працює, вживає спиртні напої цілими днями. От. І да, була така помилка, що набрали. От. А ці військовослужбовці, коли прибули в зону АТО, вони, як кажуть, щодня вживали спиртні напої, тобто вернувся до своєї звички. От. Тому зараз незалежно, чи безробітний він, чи не безробітний, якщо в ній є його фахова спеціальність, от. Пройшов він професійно-психологічний відбір, пройшов медичну комісію, ніякого криміналу там за ним немає, засуджений чи не засуджений, то тут немає такої різниці, що він безробітний чи не безробітний. А тим більше, якщо він патріотично настроєний, то по-любому він гідний захисту.